Трекер пиття води. Хто навчався, знає важливість води для раці-, для здоров'я дітей. Хто не навчався, зможе отримати мою лекцію. Трекери є два. Один простіший, другий <laughs> такий більший. Також гра на ліпучках, тут стаканчики підриваються, які складені в окремий такий конвертик, а тут є крапельки. Пишемо ім'я дитини фломастером, який входить в цей набір, і відмічаємо час доби або об'єм в літрах, скільки дитина випила. Пише це мама, наприклад, вісім нуль нуль води випив сто мілілітрів. І за це дитинка собі клеїть крапельку, відмічає, ага, випив, наприклад. Діти постарше, школярі можуть самі заповнювати і таким чином аналізувати своє пиття води. Тут ми пишемо ім'я, чий трекер. І можна по черзі то Назару, то Захару цей трекер використовувати. Якщо ж ми хочемо трошки щось більше, щось таке на холодильник, що чіпляється, до речі, той, той трекер чіпляється на холодильник, ось такими ліпучками, які входять в склад, ми маємо на тиждень трекер пиття води. Це на день, це на тиждень. І коли дитина випила свій стаканчик водички, в маленьких діток це маленький стаканчик, в доросліших це цілий стакан або ж половинка, не суть. Тут важливо не кількість, а гра взагалі пиття води. Випив водички, ось вішаємо стаканчик, дитина сама підходить до холодильника і бере собі стаканчик і відмічає. І дивимося, скільки протягом дня випито водички. І в кінці ви можете нагороджувати дитину якимись призами. Тому можна вибрати або простіший трекер, він дешевший, або трекер на тиждень, да, на день, на тиждень, для що вам буде зручно. Ось такі помічники, сподіваюся, вам буде з ними корисно, цікаво гратися в гру під назвою «Здорове харчування».